Сиділи у погребі і молились, щоб не порозбивали їхні хати, розповідають жителі прикордонного села Юнаківка. Жінки, що мешкають у прикордонному селі, розповіли про ворожі обстріли і життя під боком у ворога.
На городі була, чула вибухи туди, в сторону, туди далі. Ну, мене прямо аж оглохла, можна сказати, звуки були. А оказується, я ж не знала, оказується, тоді вийшла, лежить коза, готова, це дві вирви, там в кінці города. І це, я не вважала, скільки, не знаю, бо ну, дуже по... Це в той момент, що я біля погреба була, в погріб заховалася, якщо в погребі не було, це б мене не знаю, що зі мною було. Це кажу, Божа милість, це тільки я кажу, Господі, це ти мене любиш і мене зберіг. За малішим, на городі, мимо мене там яблуні посічені.
А вас щось пошкодило в подвір'ї?
Дев'ять шибок вибито. Всередині, слава Богу, одні шибки, всередині, слава Богу, Бог, я кажу, зберіг. Я все казала, кажу, Бог була, кажу, Боже, тільки не хату, щоб було де жити.
Ой, що, в погребі сиділи, трусились, не знали, що Бога молили, щоб нічого, щоб все нормально пройшло. А тоді сусід подзвонив, що йдіть козу свою заберіть, а нашу козу вбили. О, там припнута, де якраз яма була, де вибухнуло там. І нашої кози нема. Розірвало біля шиї, там вирвало все, і ззаді в крові все. В общем, кози нема нашої, все, корміліці нашої нема. Ну, це таке страшне перший раз у нас було. Чуть було далеко. Ну, як, один раз було, ну, чуть-чуть, що десь, ну, ну вроді би нічого, десь, а, в ярок казали, ну, де хто знає. Зараз, то раніше ходили по ярок, у посадку, ну, тепер страшно туди ходити, конець города і далі, далі нікуди не ходимо. На кладбище й то страшно ходити. А до кордону тут скільки? Одна он посадка видно вже. Отам он посадка, то вже Росія. Так що раніше не обращали внимання, але зараз як ідеш і у магазин, то дивишся, боже, вже ж Росія.